Зараз кожен мені, щоб ми познайомились, своє ім'я гучно-гучно на рахунок 3, щоб я всіх почула, а я вам, так? І Саша вам своє. Давайте. Раз, два, три, чотири. Поплескали, клас! Ви супер. Так, значить, раз, два, три.
Це був направду дуже насичений концерт. Адже коли ми планували приїзд, нас попереджали, що може бути важко, бо дітки в реабілітаційному центрі, дітки різні. Передбачити їх реакції неможливо, тим більше, що у когось вона може бути гіперактивною, а хтось навпаки може піти в себе.
Давай, стрибай!
Тим не менше, ми бачили прекрасну реакцію.
Як той, хто там м'яч, неначе м'яч чи кенгуру. Давай стрибай, аж до самої стелі стрибай, доки я не скажу. Час привітатися, час привітатися, будемо друзями, будемо друзями. Час привітатися, час привітатися, будемо разом гратися. Супер, я вам аплодую, ви так любезно співаєте. Клас. Діти, про яких я вам розкажу, нічим не відрізнялись від вас, такі самі, як ви, як я, коли була маленька. Да. А незвичайного друга вони зустріли на ім'я Yokodoshka. І наступним буде у нас історія про те, як сталася ця зустріч. Одного разу діти ходили собі по будинку, да, в якому вони жили, і зрозуміли, що окрім них в будинку є ще хтось. Так. Не знаю як, прийшла Марічка і каже, хтось заховався в тумбі. Хто це? Запитали інші діти. Та я не знаю, ну, на нас не схожий. Може, іноземець? І вони почали згадувати, які ж іноземні привітання вони знають. Ну, українською то вони знали, це ж не іноземна.
Мене вразило те, як активно діти включаються, які відповіді вони дають на запитання, те, скільки привітань іноземними мовами знають діти, це просто вау!
Вони знали, як українською привітатися. Привіт! Ну, може, на англійською. Як англійцям привітати? Hello, да. Так Марічка і сказала, каже, hello, я знаю. Знаю, як Bonjour! Hola. Hola, це іспанська. Як японці вітаються?
Конічува.
Конічива! Китайці в Китаї вітаються ніхао.
Ніхао.
Ніхао, да. Ну от, дивіться, і діти відправились до тумби. Давайте спробуємо відтворити їхні кроки. Я роблю один крок.
Пумба, кара, пумба, пумба, кара, пумба. Вставайте! Пумба, кара, пумба. Хтось сховався в тумбі. Пумба, кара, пумба, пумба, кара, пумба, пумба, кара, пумба. Хто сховався в тумбі? Да. Да! До нас на свято завітай, разом весело стрибай.
Співали, стрибали разом,
Ти мій друг і я твій друг, давай співати.
танцювали,
Хто це міг бути? Ти, це він, це він, це він, це він. А злий не я, злий не я зробить шкоду і тікає, злий не я зробить шкоду і тікай, тікай, тікай. Скільки буде 3 плюс 3, ти подумай і скажи.
рахували.
Ну ви аж надто розумні, відповідь це 6, так.
І знаєте, що найголовніше для мене особисто? Це те, що ця вистава повертає дитину туди, де дитина має бути, в дитинство. Більше того, мені здається, навіть дорослі, хоч ненадовго туди повертаються.
Я зараз дострибну до неба, а ти ще вище, і раптом ой-ой-ой, ти де ж вушка, плечі, черевце, на колінці баба. Обтруси і побігли далі, вушка, плечі, черевце, на колінці баба.
І оце найбільше задоволення. Для цього я працюю.
Час нам прощатися, час нам прощатися, добрими друзями, добрими друзями, час нам прощатися, час нам прощатися, до нових зустрічей. Плескай, пока, мої хороші! Але, звісно, ми не підемо звідси, поки ви нам не заспіваєте. І ми впевнені, що ви цю пісню знаєте.
Лузі червона калина похилилася, чогось нас наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину піднімемо. Ми нашу славну Україну весело. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону Гей, гей, розвеселимо!